У Львові частували гігантським сирником. 200-кілограмовий чізкейк за традиційним львівським рецептом торгова марка «Добряна» готує в рамках свята сиру та вина вже другий рік поспіль. Готувати солодкого велетня кондитери почали за 2 дні до фестивалю. Витратили 70 кілограмів натурального сиру, майже 5 кілограмів масла, цукор, цедру, а також шматочки свіжих персиків. Понад 1000 львів'ян та гостей міста скуштували святкового сирника.
Сырник очень вкусный, потому что я раньше таких не пробовала, для меня это в первый раз. Напоминает какой-то вкус детства. Он очень нежный, ну и правда очень вкусный.
Дуже сподобалося, дуже смачно. Ми, мабуть, зараз підемо ще один раз.
Усі охочі також мали нагоду продегустувати тверді та м'які преміальні сири.
Сир купили ми камамбер і брі з кешю. Дуже смачний. Ми його пробували, нам сподобався.
Тішить те, що українці з кожним роком стають все більшими гурманами у справі куштування сирів. Сподіваємося, що асортимент торгової марки «Добряна» задовольнить кожного.
На стенді торгової марки запропоновані пікантний брі, камамбер із білою пліснявою чи рокфор із зеленою, а ще м'яка моцарела, качіото та багато інших.